Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо зробити невеличку іграшку для дітей. Щось схоже на неваляшку. Для цього нам знадобиться 5 хвилин часу і такий інвентар, як ви бачите зараз на столі. Це відкритка або плотний папір, ну, зазвичай картон можна використовувати. І що ми робимо? По-перше, беремо кришечку, можна від пластикової бутилки. Помічаємо основу. Далі використовуємо іншу кришечку. Поєднуємо їх за допомогою лінійки або прямої лінії. Як ви, можливо, бачите, лінії у нас вже є готові. Тепер обережно вирізаємо даний силует ножицями. Закінчили вирізання. Далі за допомогою можна клею, можна двостороннього скотчу приклеїмо до пробочки. Я буду використовувати двосторонній скотч. Так, є таке діло. Бачимо, да? Тепер беремо пластилін і ложимо вниз. Або ну, от, ложимо вниз пластилін. Або можна замінити якоюсь вагою. І що у нас виходить? Будь ласка.
Тож я взяв обичну железячку, положив також на двосторонній скотч. І, будь ласка, така ось вийшла у нас іграшка. Простенька, але можна зробити і замість ялинки такої можна поставити сніговика, і буде також цікаво і красиво.